Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що у навчальній книзі «Богдан» є прекрасна серія «Читаю залюбки». Читання – це справді цікаво. Книги цієї серії ростуть разом із вашими дітьми, і вони супроводжують вашого малюка від часу, коли лише ви починаєте йому читати, потім він вивчає перші літери, потім він починає складати склади, і все поступово, поступово, і з рівня в рівень ваша дитина починає читати, швидко читати самостійно. Ця книга є 4 рівня, 700-1500 слів. І написала її Оксана Лущевська та намалювали Віталій та Аліса Бугари. Жук і Жук. Про кого ж ця книжка? В одному класі вчаться троє друзів – Вася, Ната і Лев. Прізвище Лева – Жук. Саме так його всі прозивають в класі, адже він цікавиться комахами, і Ната також. А от Васі просто подобається бути разом із друзями. Проте одного дня виявляється, що Жук має переїхати в інше місто. Чи можна цьому зарадити, що робити та яку роль в цій історії матиме загадкова книжка «Жукозябрія»? Читайте в повісті Оксани Лущевської. Книжка особливо припаде до душі юним шанувальникам і дослідникам комах. Це художнє видання з пізнавальними елементами пропонує читачам чимало комахознавчих фактів і надихає на власні дослідження. Історія ця дуже динамічна, дуже цікава, дуже близька юним читачам. Тут є класні динамічні сюжети та цікаві ілюстрації. А наприкінці є завдання. Тут, прочитавши цю книгу, ти повинен записати, яких жуків ти знаєш, яких жуків мрієш знайти, та зроби тематичну закладку для цієї книжки. Візьми вузьку довгу смужку білого картону і намалюй своїх комашиних улюбленців. Отож, вивчайте жуків, читайте книжку «Жук і Жук» та прокачуйте свої вміння у самостійному цікавому читанні. Оксана Лущевська, «Жук і Жук». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.